Напевно, ви побачили, що в цьому році ми дуже гучно і довго відгуляли наші новорічні свята, і це теж є своєрідним продовженням, так сказати, туристичного сезону. Адже не можна сказати, що ось в наш основний туристичний сезон з квітня по вересень пройшов, і далі турист до нас не їде. Їде, але вже не так активно. Тому дійсно ми згодні з тим, що потрібно зробити так, щоб туристу в Чернігові йому було завжди цікаво. Але є і відповідні умови, це наше географічне положення. Так же історично склалося, що в турист до нас їде чи навесні, це кінець квітня, травень місяць, також ще на початку червня, і потім вже восени, це також вересень, початок жовтня, якщо тепло, навіть до листопада місяця. Ось, а в інші пори року, нам влітку, ну, турист звик їздити на море, там, ну, якось краще. Але ми дбаємо про те, щоб в місті було цікаво круглий рік, щоб завжди можна було щось знайти і затягнути туриста саме до нашого міста. Як ви знаєте, в нас прийнята стратегія розвитку туризму та промоції міста. Взагалі стратегія розвитку міста, де туризм, він виділений в основний напрямок розвитку нашого міста на подальші 4 роки. Тому дійсно ми цьому приділяємо дуже багато уваги і будемо орієнтуватися на те, щоб в нашому місті було цікаво круглий рік і щоб різні туристи до нас приїжджали.